Правда, зручно купляти маєтки в Києві під час війни, коли декларацію можна не подавати? Як маєток Халімона в центрі холєра Києва? Вони бояться відповісти за корупцію, не переймаються за безпеку. В Мінобороні стає гірше. Скандалів корупційних буде більше. Ми про них знаємо, ми тепер будемо про них говорити. Надто дорого ми платимо за державу, щоб політики, які очолюють, наживались на наших грошах.
Віталію, протягом останнього тижня ми стали свідками одразу кількох резонансних таких корупційних історій. Це і Міноборони зі своїми закупівлями, і е, Василь Лозинський, який погорів на хабарі за генератори, і, наприклад, «Слуга народу» Павло Халімон, який орендував маєток на Печерську за великі гроші. Плюс ми бачимо ціл, цілий парад різних звільнень і відставок. Чому усе це ми бачимо саме зараз?
Парад звільнень і відставок часто непричетних до корупційних скандалів людей, ну до цих конкретно трьох, ем, це відповідь на ці кейси, як на мене. Давайте розберемо кожен кейс окремо, тому що кожен він, кожен специфічний і дуже важливий. Давайте там, де реакція влади найкраща.
На вашу думку, де найкраще?
Кейс Лозинського. Це дуже просто. Дивіться, між моментом затримання Лозинського антикорупційним бюро до моменту публічної позиції про його звільнення пройшла година. За годину після реалізації міністерство вийшло з позицією: на ранок його звільнять. На ранок його звільнили. Ідеальна історія. От такою має бути реакція влади. Саме такою. Беремо огидний кейс. Кейс Резнікова. В суботу виходить розслідування, розслідування «Дзеркало тижня» виходить. Чотири дні Резніков захищ... або мовчить, а потім, коли скандал захищає, е, наростає, захищає цю схему і її авторів. І тільки під тиском суспільства на четвертий день він не звільняє, а сам звільняється відповідальний заступник. Це огидна реакція, яка нічого не вирішує і показує, що міністр Резніков є частиною проблеми, а не її рішенням. Відчуваєте різницю? Кубраков за годину звільняє сам цей Резніков за чотири дні під тиском. Це означає, що проблема не в замі, а в Резнікові. А це означає, що довіра до цього міністра підірвана. А я вам нагадаю, в чому різниця між Резніковим і Кубраковим. Закупки Резнікова таємні, їх не видно, вони сховані. Окей, ми зловили один контракт, а там таких сотні. З якого дива тепер має вірити міністру, який, очевидно, брехав про один контракт, розповідаючи про це технічна помилка, там яйця, кілограми, ну це треш, яка технічна помилка? На пару мільярдів помилка? Ну, сотень мільйонів, перепрошую, бо там яйця. А решта, там, де картопля по двадцять дві гривні за кілограм, або стегенця курячі по сто двадцять за кілограм, там що? Бо це так і не пояснив міністр.
Або ціни на капусту, які вдвічі вище ринкових, або ціни на буряк і там інший набір продуктів. Це ж не було пояснено навіть брехнею, пробачте, це очевидна брехня про помилку. Тому Резніков порушив суспільний договір, який є між нами і владою під час війни. Суть договору. Ми вас не критикуємо, як би ми, як ми це робили до війни, натомість ви жорстко реагуєте на будь-які прояви корупції. Так, як зробив Кубраков. Не так, як зробив Резніков. Відповідно, вся самоцензура, всі самообмеження по схемах і проблемах Міноборони Резніков зняв. Хай тепер вигрібає все, що ми не говорили раніше. А скандалів буде багато.
До чого це може призвести, цей тиск суспільства на Міноборони? До чого він може призвести?
Це не тиск, це розповіді про проблеми всередині Міноборони. Ми не тиснемо, ми розказуємо, які там є проблеми. Це би мало зараз привести до відставки Резнікова президентом. Прямо зараз. Бо на рівні Резнікова це вже не буде вирішено, це ж очевидно. Вони ж навіть не звільнили зама. Вони розказували, що він бере на себе несправедливі звинувачення і іде. Зараз розплачусь просто. Резніков – проблема. І тепер він проблема для всієї країни, бо ця ж історія вилізла в глобальні медіа. Сьогодні і завтра про це напишуть всі глобальні медіа. Ми спілкуємося з ними усіма. Всі беруть коментарі.
От якраз таке питання, як це може вплинути на міжнародну підтримку України, на підтримку зброєю, на підтримку євроінтеграції, ось ця конкретна історія.
А ви як думаєте?
Мені здається, негативно.
Очевидна відповідь негативна. Бо історія і про Лозинського вийде в глобальні медіа, але ця історія буде позитивною. Взяли на хабарі антикорупційні інституції, міністр, віце-прем'єр за годину звільнив. Ідеальна історія, правда? Це історія, яка будує довіру до української влади, до України, та до, ту довіру, яка конвертується в гроші і в зброю. Але паралельно буде інша історія. Міністр закупив продукти для солдат вдвічі дорожче, навіть не ринку, роздрібних мереж в Києві, чотири дні захищав, виправдовуючи, несучи абсолютно несенітниці, ще й погрожував журналісту ес бе у, а потім під тиском звільнив зама. Правда, інше буде наратив, інше сприйняття буде.
Якщо ми говоримо про звільнення голів обласних військових адміністрацій,
Це все люди Тимошенка. Тимошенка звільнили і їх позвільняли. Це історія.
було за що чи просто за
Це політична історія. От Резніченка треба було б ще раніше звільнити. Це той, який перекинув на кампанію, не знаю, коханки, подруги, співмешканки, е- гроші на ремонт доріг. І його ж не звільняли скільки, півтора місяці після цієї історії?
Ще з листопада, здається, тягнеться, да?
З листопада. Ну, звільнили лише зараз, тому що Тимошенко пішов. Пішли Тимошенка.
Яке майбутнє Тимошенка, якого пішли?
Я сумніваюся, що він в країні лишиться.
Прям сумніваюся. Я думаю, що він швидко звідси втіче.
Якщо ми говоримо загалом про корупцію під час війни, вона е, стала більшою, вона зменшилася, вона краще приховується. Яка зараз ситуація?
Давайте так, беремо е, закупки Міноборони, де суспільний договір Резніков порушив. І де ми відверто будемо говорити, що відбувається. Закупки влітку минулого року аналогічні, як це, на які він спалився цього разу, були нормальними. Аналогічні контракти, в них ціни з ринковими не різнилися. Тобто тоді було нормально. Зараз очевидна, як на мене, корупційна змова. Тому в Мінобороні стає гірше. Скандалів корупційних буде більше. Ми про них знаємо, ми тепер будемо про них говорити.
Ми не бачимо цих контрактів, правда ж?
Закупівлі е, їжі до війни таємними не були. Їх сховали, що концептуально неправильно. Ми ж не просимо кількість, куди воно йде, хто підрядник. Нас цікавить ціна за одиницю товару. Все інше ми самі з'ясуємо. З хорошого комітет парламентський антикорупції і комітет оборонки підпише законопроект, який ми в тому числі розробляли, який поверне трошки публічності всі закупівлі. Но це нічого не вирішує. Бо величезний шмат закупівель Міноборони є таємним. Зброя, оснащення, амуніція. І правильно, що ці закупівлі таємні. Одна проблема. Чому я маю вірити після цього Резнікову?
Якщо ми говоримо про інші корупційні е, кейси, зловживання службовим становищем, той самий Халімон чи, е, чи Симоненко, так, який літав чи їздив в Іспанію у відпустку. Ем, ці публічні звільнення, покарання, вони достатні?
Давайте Халімон. Е, в осени був скандал, був скандал восени, коли... Е, ні, не восени, раніше. Коли ще була генпрокурорка Венедіктова. Е, коли НАБУ, операцію НАБУ було зірвано по ньому. За відповідальності генпрокурорки Венедіктової. Зараз вилізло. Помогло захист його Венедіктової слугам народу? Краще стало? Інша історія. Вони ж сховали декларації свої на початку війни. Не просто сховали, а відмінили обов'язок їх подавати. Правда, зручно купляти маєтки в Києві під час війни, коли декларацію можна не подавати? У мене питання до депутатів «Слуг народу». Друзі, а що вам заважає декларації подати?
Вони переймаються про свою безпеку.
Да, вони бояться відповісти за корупцію. Не переймаються за безпеку. Аргументів немає, крім бажання сховати майно, набуте під час війни. Як маєток Халімона в центрі холєра Києва?
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія обіцяв чергові весняні посадки. Чого нам чекати навесні?
Давайте по-хорошому з Арахамії. Арахамія якраз зареєстрував законопроект, який повертає декларування. От йому плюс в карму, він зареєстрував його в грудні, мені здається.
Плюс йому в карму. Посадки, ну, він просто не може нікого посадити. Це робить правоохоронна система разом з судами. Ну, він, він не може нікого посадити, навіть якщо він хотів би.
А політична воля, політичні впливи?
От що може він зробити, це перше, захищати антикорупційну інфраструктуру, друге, добити повернення декларування, і третє, відкоригувати кримінально-процесуальний кодекс. Оце реально, що він може робити, щоб були посадки. От я думаю, що він би на цьому мав би і сконцентруватися.
А чи варто чекати справедливого покарання для тих, хто погорів на ось таких резонансних корупційних кейсах?
Ну от Лозинський, наприклад, арештований під вартою в заставі в сто мільйонів гривень. Прямо під варту взяли в залі суду.
Як війна змінить нашу боротьбу з корупцією?
Поки триває війна, в суспільства адженда виживання, що нормально. Сім'ї, немає електрики, загрози бомбардувань, загрози контрнаступів, все зрозуміло. Адженда виживання. Як тільки буде перемога, або її буде видно, на перше місце вийде адженда справедливості. Надто дорого ми платимо за державу, щоб політики, які очолюють, наживались на наших грошах. І от в цей момент запит на справедливість буде ще жорсткіший, ще сильніший, ще акцентованіший, ніж після Революції Гідності.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.